Добрий день, шановні одинадцятикласники. Тема сьогоднішнього уроку – спостережні основи космології. Сьогодні ми з вами ознайомимося з терміном космологія, з першими моделями будови Всесвіту та їхні, їхніми парадоксами. І так, космологія – це розділ астрономії, в якому вивчають Всесвіт як ціле. Для побудови моделі Всесвіту необхідно дати відповіді на таке запитання: чи має Всесвіт якусь межу у просторі? Нескінченний і безмежний у просторі та часі Всесвіт привертає до себе увагу тим, що не має країв і містить нескінченну кількість зір та галактик, але в такому вічному та безмежному Всесвіті виникають суперечності, які в астрономії назвали космологічними парадоксами. І так, космологічні парадокси – це суперечності, які виникають у вічному та безмежному всесвіті. Існують три найбільші відомі космологічні парадокси. Це фотометричний, гравітаційний та теплової смерті Всесвіту. І так, почнемо вивчення з фотометричного парадоксу, який був сформульований швейцарським астрономом Жаном Філіпом де Шезо в тисяча сімсот сорок четвертому році та доповнений німецьким астрономом Генріхом Вільгельмом Матіусом Олберсом в тисяча вісімсот двадцять шостому році. На їх честь цей парадокс часто носить назву, назву парадокс Шезо-Олберста, або його просто називають парадоксом Олберста. Коротко, суть цього парадокса можна виразити, такому, виразити в такому запитанні. Якщо Всесвіт нескінченний, то чому вночі темно? Здається, що на це запитання відповісти дуже просто, адже зміну дня і ночі вивчають у початковій школі, але треба пам'ятати, над нічною поверхнею Землі світить безліч зір безмежного Всесвіту, які випромінюють нескінченну кількість енергії, тому освітлення від зір і галактик має бути не меншим за освітлення, яке створює Сонце. Проте з власного досвіду ми бачимо, що вночі небо набагато темніше, ніж удень. Математики запропонували таку модель Всесвіту, якій можна спростувати фотометричний парадокс. Всесвіт може бути безмежним, але скінченним. В одномірному просторі такий, такий Всесвіт Такий безмежний скінчений всесвіт – це звичайне коло або будь-яка інша замкнута крива. Замкнутий двомірний простір – це поверхня сфери, яка не має межі, але площа поверхні сфери є скінченною величиною. Ми живемо у тримірному просторі, і важко уявити собі е, такий замкнутий всесвіт, який не має межі, але має скінченний об'єм і, отже, обмежену кількість зір і галактик. В такому всесвіті немає центру, всі точки в ньому рівноправні й у всіх напрямах простір однорідний. На практиці важко перевірити, в якому просторі мешкають якісь істоти, і дізнатися, чи є простір скінченним. Якщо простір замкнутий, то мандрівник, подорожуючи в одному напрямку, може здійснити навколосвітню подорож і повернутися в точку старту. В історії земної цивілізації першу таку подорож здійснив Магеллан, який довів, що поверхня Землі є замкнутим двомірним простором. У тривірному всесвіті космонавти ніколи не зможуть завершити таку навколосвітню подорож, тому перевірку можна зробити тільки за допомогою теоретичних міркувань. Що стосується, що стосується світла, фотометричного парадоксу і е, світла, яке не становиться, не освітлює небо вночі точно так, як сонце освітлює небо вдень, то е, можна сказати, що даний, даний парадокс стосується віддаленого всесвіту. Він ще, той всесвіт, який ми бачимо, він ще досить молодий. До нас доходить лише світло молодого всесвіту, в якому ще не було зірок, світло від яких могло долетіти до нас. Нарешті світло від зорь може поглинатися за різними, за різними причинами масою. Наприклад, Всесвіт має чорні діри, які містяться в певних областях Всесвіту. І гравітаційне притягання чорних дір настільки велике, що його не можуть подолати кванти світла. Це далеко не всі докази хибності теорії Шизо Олберта, але ще Олберса, вибачте, але ще, але й це дає змогу зрозуміти, чому ми бачимо темне небо з великою кількістю зорь, а не рівномірно сяючий купол небосхилу. І перейдемо тепер до наступного до наступного парадокса. Цей парадокс – гравітаційний парадокс. Гравітаційний парадокс названо на честь німецьких вчених Карла Готфріка, Готфріда Неймана і Гуго фон Зеєлігера. Про так, які опублікували свої, свої міркування в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. І так, гравітаційний парадокс – це космологічна проблема, яка виникає із класичної теорії тяжіння, яку можна сформулювати таким чином. У нескінченному всесвіті з евклідовою геометрією і ненульовою середньою густиною речовини гравітаційний потенціал усюди набуває нескінченних значень. На даний момент цей парадокс не виникає, оскільки ньютонівську теорію всесвітнього тяжіння, як з'ясувалося на початку двадцятого століття, не можна застосовувати для опису сильних гравітаційних полів тяжіння. Зокрема, розподіл нескінченної кількості речовини у безмежному просторі. У цих випадках треба використовувати теорію відносності Альберта Ейнштейна. У своїх міркуваннях, аналізуючи, аналізуючи формули, які були на той час відомі, Неман і Зе, Неман і Зеєлігер прийшли незалежно один від одного до одного і того самого висновку. Зі зростанням масштабу у Всесвіті середня густина речовини має швидко зменшуватися і на межі прямувати до нуля. Цей висновок суперечив традиційним уявленням про нескінченність і однорідність Всесвіту та породжував сумнів у тому, що, у тому, чи можна за допомогою ньютонівської теорії досліджувати космологічні проблеми. Цією проблемою займався Альберт Ейнштейн. Він прийшов такого ж висновку, що випромінене, Не зорями світло, а також окремі зорі мають безперервно віддалятися в нескінченність, ніколи не повертаючи, не вступаючи в взаємодію з іншими об'єктами природами. Такий світ, матерія якого концентрована в скінченному просторі, мав би повільно, але систематично спустошуватися. Отже, висновок з гравітаційного парадоксу був зроблений такий, що евклідова геометрія не працює, не працює у Всесвіті. Нова теорія тяжіння, яку розробив Альберт Ейнштейн, привела до створення науки космології, що містить низку різноманітних моделей світоб, світ, світобудови. У цих моделях гравітаційний парадокс не виникає, оскільки сила тяжіння в загальній теорії відносності є локальним наслідком неевклідової метрики простору часу, тому сила завжди однозначно визначена і скінченна. Наступний парадокс у космології – це парадокс теплової смерті Всесвіту. На слайді ви бачите моделювання, теплова смерть, то теплова смерть Всесвіту. І термін теплова смерть – це термін, що описує кінцевий стан будь-якої замкнутої термодинамічної системи. При цьому ніякого направленого обміну енергією спостерігатися не буде, оскільки всі види енергії перейдуть в теплову. Термодинаміка розглядає, термодинаміка розглядає систему, що перебуває в стані теплової смерті, як систему, в якій термодинамічна ентропія максимальна. Висновок про теплову смерть Всесвіту був сформульований Рудольфом Юліусом Еммануелем Клаузіусом в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році на основі другого закону термодинаміки. За цим законом будь-яка фізична система, що не обмінюється енергією з іншими системами, а для Всесвіту в цілому такий обмін очевидно виключений, прагне до найбільш вірогідного зрівноваженого стану, до так званого стану з максимумом ентропії, тобто з максимуму безкорисно втраченої енергії і з наростанням хаосу. Такий стан відповідав би тепловій смерті Всесвіту. Ще до, ще до створення сучасної космології були зроблені численні спроби спростувати висновок про теплову смерть Всесвіту. Найбільш відома з цих флуктуаційна гіпотеза Людвіга Больцмана. І так, він її сформулював, сформулював у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Флуктуації – це коливання. І так, це виходить коливальна гіпотеза. Всесвіт, формулювання звучить таким чином, що Всесвіт одвічно перебуває в рівноважному ізотермічному стані, але за законом випадку то в одному, то в іншому його місці інколи відбуваються відхилення від цього стану. Вони відбуваються тим рідше, чим більшу область захоплюють і чим значніша є ступінь відхилення. І е, російський математик і геофізик Олександр Олександрович Фрідман працював у галузі фізики атмосфери і релятивістської космології. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він займався розв'язками гравітаційних рівнянь Альберта Ейнштейна і були отримані розв'язки саме цих рівнянь, в яких, з яких випливало існування нестандартних моделей Всесвіту, що відрізнялися від стаціонарного Всесвіту Альберта Ейнштейна. Особливості розширення Всесвіту за Фрідманом, Фрідманом визначені були критичною густиною Всесвіту, яку можна було розрахувати за формулою ро критичне дорівнює три аш у квадраті поділене на вісім пі ж, де H – це стала Габла, G – це гравітаційна стала. Якщо середня густина матерії у Всесвіті менше від критичної, то його розширення триватиме безмежно, необмежено, і Всесвіт буде відкритий. Тобто з часом буде спостерігатися теплова смерть Всесвіту. Якщо ж середня густина більше за критичну, то після досягнення певного максимального радіуса Всесвіт почне стискуватися. І модель цього Всесвіту, Всесвіт замкнутий. На сучасному етапі розбігання галактик підтверджує розширення Всесвіту, Однак це не остаточний висновок, адже існує проблема прихованої маси. Низка фактів, зокрема, дозоряний синтез гелію і реліктове випромінювання, що передбачені Фрідманом в моделі Всесвіту, доповнені і підтверджені фізичними гіпотезами інших вчених про високу температуру Всесвіту на різних етапах. Підсумовуючи все сьогоднішній урок, можна сказати, що знання про Всесвіт досі залишаються дуже малими, і тому любі прогнози відносно майбутнього Всесвіту залишаються лише гіпотезами. Людство досі не знає, напевно, чи являється Всесвіт нескінченним, чи він обмежений, тому може сприйматися як замкнута система. І так, після вивчення цього уроку ви повинні знати відповіді на питання, що вивчає наука космологія, у чому суть фотометричного космологічного парадокса, вміти пояснювати, чому, у чому полягає парадокс теплової смерті, чим можна його спростувати, вміти пояснювати фотометричний парадокс безмежного і нескінченного всесвіту, тобто парадокс Шизо-Олберса. А якщо всесвіт нескінчений, то чому вночі темно? Домашнє завдання – опрацювати тему сім, пункт другий, це сторінки зі сто третьої по сто п'яту. Контрольні запитання знаходяться на сторінці сто п'ять і потрібно буде виконати завдання в тестовій формі, документ пі ді еф прикріплений до Google Classroom. одинадцятий, називається документ одинадцятий «Астрономія, історія розвитку уявлень про Всесвіт, походження і еволюція Всесвіту». Я дякую вас за увагу. Бажаю успіху до наступного уроку.